Візьмемо перший закон термодинаміки. Загальна кількість матерії та енергії у Всесвіті залишається постійною. Це означає, що створення нових видів ніколи не спостерігалося. Бог створив світ, і акт творіння завершено. Це наука. Другий закон термодинаміки – ентропія. Все руйнується, занепадає та вмирає, а не стає більш досконалим, як стверджують еволюціоністи. Третій закон термодинаміки говорить про те, що енергія має бути спрямованою. Некерована енергія спричиняє хаос і руйнування, подібно до енергії слона в посудній крамниці. А тонко влаштований світ демонструє спрямовану енергію Творця, подібну до тієї, яку ми бачимо на будівельному майданчику. Походження усього й нічого унаслідок чистої випадковості – це фантастика. Весь навколишній світ.